Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми говоримо про роботу парламенту напередодні виборів, про останнє засідання Верховної Ради України сьомого скликання. Гість програми – народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас, Володимир Михайлович.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайловичу, перше запитання до вас, можливо, воно технічне, але принципово, як показало сьогодні голосування в сесійній залі і робота депутатського корпусу. Не всі народні депутати вчасно приїхали на свою роботу. Голова Верховної Ради закликав приїхати, потім ми побачили, що голосування відбулося, але тим не менш для одних народних депутатів вибори в округах, вони там залишилися, для інших депутатів вони приїхали і голосували, і працювали. Як ви це прокоментуєте, власне?
Справа в тім, що Верховна Рада використовується виключно і абсолютно для проведення передвиборчої агітації, що сьогодні продемонстрували урядовці. Вони раптом схаменулися і згадали, що є люди і є проблеми, у тому числі пов'язані із АТО, із переміщеними особами внаслідок фактично бойових дій, які відбуваються на сході України. І в останню чергу схаменулися про те, що країна не забезпечена ліками. Постає питання, де вони були раніше? Чекали акорду передвиборчої кампанії для того, щоб гучно заявити про себе. Я повинен сказати, що безкоштовно, да, за державне фінансування використовується Верховна Рада України в прямому режимі для проведення агітації. І це на додаток до того, що, скажімо, за минулий тиждень лише на центральних каналах на політичну рекламу було витрачено 146 мільйонів гривень. Якщо так печуться про людей, якщо так печуться про захисників вітчизни, то, я думаю, можна було б продемонструвати стриманість і ці кошти скерувати туди, де вони конче потрібні.
А тепер по суті питання. От ключове завдання було, яке сьогодні анонсоване було, це внести зміни до виборчого законодавства для того, щоб воїни, бійці українські збройні сили і добровільчі батальйони, люди, які захищають східний кордон України, вони змогли проголосувати. З одного боку, це позитивно, що треба було б це зробити, а з іншого боку, в останнє засідання виносити на порядок денний.
Я думаю, що ніхто ж не передбачав, що буде така ситуація, що вибори будуть проводитися під час війни. Це ж не антитерористична операція, а війна. І відповідним чином не врегульоване питання щодо участі у виборах, тобто в голосуванні тих людей, які зі зброєю в руках відстоюють сьогодні країну на Сході. І цілком очевидно, що це рішення потрібно було прийняти. Разом з тим, На мій погляд, серед лідерів політичних партій є побоювання, що буде використаний так званий адміністративний ресурс на підтримку однієї з політичних сил. Тому сьогодні фактично саботували і бойкотували дуже вміло прийняття відповідного рішення. Частину голосів давали, але давали рівно стільки, скільки не вистачає для прийняття позитивного рішення. Хоча це рішення потрібно було прийняти.
Як ви думаєте, ті люди, які зараз зі зброєю в руках перебувають в зоні антитерористичної операції, вони зрозуміють народних депутатів, що, можливо, десь недоопрацювали над змістом самого законопроекту? Тому що дехто застерігає, що ці люди повернуться сюди до Києва і запитають депутатів.
Я нічого не можу виключити. Разом з тим, мені бачиться, що Центральна виборча комісія може, а точніше, і повинна прийняти своє рішення про те, щоб надати таким людям можливість проголосувати. І я думаю, що це не буде великим порушенням закону. Разом з тим, мені бачиться, що Верховна Рада могла б, і уряд в першу чергу, продемонструвати свою прихильність до учасників АТО в інший спосіб. Зокрема, це виплата заробітних плат, зокрема, забезпечення зимовим одягом, оскільки матері і дружини криком кричать, що вони вимушені купувати зимовий одяг, купувати засоби захисту. І разом з тим, я думаю, що Кабінет міністрів і місцеві органи влади мали б потурбуватися про забезпечення паливом сімей учасників АТО на зиму. Це дуже болюче питання. Я не кажу про надання допомоги сім'ям поранених і, в першу чергу, сім'ям загиблих. А тут немає такого єдиного системного підходу, є просто вибіркова позиція, яка аж ніяк не свідчить про відповідальні дії і Кабінету міністрів, і Верховної Ради України.
В цілому, як на вашу думку, вдасться пройти виборчий день на Донбасі? Очевидно, що не всі дільниці будуть відчинені для виборців і не всіх депутатів беруть на Донбасі, в Луганській області, зокрема.
Я взагалі побоююсь, що виступаючи за єдину країну, за її територіальну цілісність, цими виборами буде спровоковано ще більший поділ і розкол країни.
Довибори будуть.
Бо цілком очевидно, що на сході України повністю вибори неможливо буде провести. І це буде ще один крок до легалізації анклаву, який сьогодні фактично ми маємо на сході України, який буде постійним джерелом напруження і розгортання конфлікту в цілому по Україні.
Сьогодні на вимогу народних депутатів було схвалено в цілому як закон питання щодо спрощеної процедури оформлення спадщини. Тобто, зрозуміло, що це перемога, але чи не зарано радіти, тому що ми пам'ятаємо історію з цим законопроектом, з законом, який був так само проголосований, потім ветований, знову ж повернулися до сесійної зали. І норми цього закону, вони набирають чинності не одразу після того, як буде опубліковано цей закон.
Люди криком кричать скрізь про те, що цей закон, який діяв про спадщину, він обдирав людей, оскільки потрібно було платити за оцінку майна шалені кошти, скажімо, 4, 5 і 10 тисяч, яких людей, особливо в сільській місцевості, абсолютно немає. І як завжди перед виборами влада демонструє, що вона любить людей. У 2012 році був прийнятий такий закон, потім він був заветований тодішнім президентом України. Коли прийшла нова влада, абсолютно демократична, з Майдану, вони не хотіли розглядати це питання. Спікер не ставив його на голосування. У кінці травня він був з великими боями проголосований на вимогу депутатів. Разом з тим він був не підписаний і, по суті, підправлений, і це підправлення спотворило його до непізнання, залишило ту ж саму оцінку майна. Рішення, яке було прийнято сьогодні, фіксує, що з моменту опублікування цього закону відміняється будь-яка сплата за оцінку майна. І люди можуть оформити установлений спосіб своє житло, тобто через нотаріат, а з наступного року це будуть робити уповноважені представники місцевого самоврядування, тобто голова сільської ради чи секретар сільської ради, що дозволить зняти будь-які перепони щодо передачі нерухомого майна у спадщину.
До виборів цей закон, на вашу думку, підпишуть?
Справа в тім, що голова Верховної Ради пообіцяв підписати його сьогодні.
Пообіцяв.
Було б добре, якби президент України підписав його до 26 жовтня, оскільки групи лобістські, які живуть за принципом «ми не сієм, не пашем, не строїм, ми гордимося общественним строєм», цілком легально, нічого не роблячи, але маючи структури, які займаються оцінкою нерухомості, оцінкою житла, отримують колосальні прибутки. І я думаю, не буде перебільшення стверджувати, що вони, окрім іншого, частково фінансують передвиборчі політичні ролики, рекламу потужних політичних партій.
Тепер відносно бюджету на наступний рік. Як ви думаєте, чому Кабінет міністрів не запропонував своє бачення, яким чином планувати доходи, видатки наступного року. Тобто зрозуміло, що після виборів буде наступний Кабінет міністрів. Можливо, в цьому складі, можливо, в іншому складі, але без бюджету країна не може жити.
Справа в тім, що в нас діє відомий принцип. Закони пишуться для дурнів, для розумних примітки. Кабінет міністрів вперто ігнорує за такою європейською, євроатлантичною риторикою вимоги Конституції України, що до 15 вересня Кабінет міністрів має подати до Верховної Ради проект державного бюджету. Чому не подає? Бо йде на вибори майже в повному складі. А якщо вносити бюджет, то він буде продиктований Міжнародним валютним фондом. А якщо врахувати всі ті параметри і вимоги Міжнародного валютного фонду, то уряду на вибори можна не ходити. От вони відтягують, щоб не розчарувати в собі остаточно і повністю людей, подання на розгляд відповідного головного економічного закону країни. Я думаю, що після виборів країна, коли побачить те, що буде запропоновано, вона здригнеться.
Тепер відносно іншої ідеї, от і президент, і прем'єр-міністр зараз активно продукують таку тезу, що треба розпочати коаліційний процес, домовлятися вже зараз, але без результатів виборів. На вашу думку, це доречно робити?
Я думаю, що будь-які політичні домовленості, їх краще робити на березі, ніж уже під час запливу, але це абсолютно неможливо з огляду на те, що сьогодні проглядається відкрита і прихована конкуренція між президентом і чинним прем'єр-міністром України, коли президент говорить про необхідність втілення мирного плану, прем'єр-міністр демонструє свій радикалізм, Росія, в свою чергу, займає свою позицію по відношенню до України, бачачи такі розклади політичних сил серед українського політикуму. Я думаю, це проглядається те, що країна мала у 2005 році, коли були знівельовані перспективи і можливості прориву України до цивілізації, до демократії, а в 2008 році Україна втратила 15% свого національного багатства. Ми десь ідемо тією ж дорогою, чого допустити не можна.
Володимир Михайлович, як голова Комітету з питань національної безпеки та оборони, от за цей рік четвертий міністр оборони. То ваша експертна оцінка. Зрозуміло, що ми почули позицію президента, що кожен міністр на своєму етапі виконував завдання. А тепер завдання в Степана Полторака.
І підтримка депутатського корпусу.
Ну, очевидно, президент має свій план, і він його бачить. Як реалізувати завдання миру в Україні, як для цього мати професійну підготовлену армію. Повинно сказати, що комітет не мав жодного відношення до обговорення кандидатури міністра. Це вже стало такою собі традицією в нашому житті. Поживемо, побачимо, але я думаю, що це не останнє кадрове призначення в цьому році.
Президент гарантує, що Степан Полторак буде в наступному кабінеті міністрів працювати.
Дай Боже.
Тепер ще буквально тезово відносно підсумків Міланського саміту. Зрозуміло, що якщо президент вже починає вести діалог за участі таких високих посередників, представників Євросоюзу, це добре. Але чи побачили ви результати? Тому що мова дипломатії, вона не всім зрозуміла.
Ну, хоч коли говорять політики, коли говорять державні діячі і до цього діалогу залучена представники Європейського Союзу, це добре. Мир краще, ніж будь-яка війна. Зокрема, якщо будуть реалізовані оті домовленості, про які йшлося під час саміту, я думаю, Україна буде мати надію на довгоочікуваний мир. Хоча зараз дуже важко сказати, як буде функціонувати Донецька і Луганська область, маючи відповідний особливий статус. Що це буде за народна міліція? Я думаю, що тих, кого називають ополченцями, сепаратистами, диверсантами, вони всі одразу стануть народною міліцією, і буде їх визнавати Київ чи ні, вони будуть посилатись на відповідну норму закону. Тому далі потрібні більш інтенсивні переговори. Вони максимально мають бути публічними, у тому числі в сфері забезпечення енергоносіями. У мене тільки виникає питання, коли було прийнято рішення 385 доларів за тисячу кубів у 2010 році, що дозволило Україні мати певний люфт в економічній сфері, чому тоді творились такі дива і звинувачили ледь не в державній зраді. Зараз повернулись до того, до чого повернулись, а тоді ще й була ціна нижча навіть, ніж 385 доларів. Я думаю, що Росія, маючи величезний досвід і маючи величезне бажання Європейського Союзу, європейської спільноти закрити цю проблему, вона проводить свою лінію. Україна попри моральну підтримку, може розраховувати тільки на себе. А для цього, як мінімум, політики, політична еліта, влада, врешті-решт, мають виступати єдиною командою. На превеликий жаль, цього немає, і в цьому наша біда.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.